Сьогодні в такий гарний весняний день, на Великдень, в Шевченківському гаю у Львові дійсно створилася атмосфера свята. Люди відпочивають, гуляють, бавляться гаївки. В гостях у нас сьогодні був кандидат у президенти пан Анатолій Гриценко. Він відвідав гай, дуже задоволений, ми його пригостили кулішем козаків. Тобто побачив ці оживлені наші хатини. Львів'яни його вітали тут, фотографувалися. Тобто справжня така тепла, дружня атмосфера.
Зараз великодні дні, і кожна людина відчуває якусь тягу, зв'язок от, е, з тими подіями, з жертовністю Христа, з його моралю, яку він ніс. Вона якраз зараз співпала з часом після Майдану, який відновив повагу до себе, гідність, відчуття справедливості.
Таке чудове свято в Шевченківському гаю. Тобто символ України тут є втілений, представлені різні регіони України і в архітектурі, і в побуті, і в гаївках, і в веснянках, багато гостей приїжджих. І для нас було дуже приємно побачити серед гостей пана Анатолія Гриценка, тому що це дуже важливо, що люди такого рівня є небайдужими до давніх традицій, оскільки давні традиції – це генетичний код української нації. І чим більше ми будемо їх підтримувати і е, втілювати, тим більше це Україна буде цементуватися.
Мене в такому колихали, в такій хаті народився, тільки в Багачівці. Саме так, так само була прив'язана. І на лежанці спала, все це було. І в печі топили, і пекли, тільки ще на капустному листочку цей хліб. Я, я все це знаю. Це зараз вже молодіж і подростки, вони вже не пам'ятають, я це пам'ятаю.
Пережили, так?
Тільки наша скриня була така.
А скриня тут на, на Бойківщині тримали і в коморі. Там в мене через е, сіни є комора.
Ага.
Коли влада йде до людей, розчиняється поміж люди, вона відчуває дух цих людей. Нутром я відчуваю, що це та людина, яка розбирається, він є е, професіонал своєї справи, то я би хотіла бачити його в нашій владі і в майбутньому України.
Зараз у нас проходить наші святкування в такий неспокійний час, справді, що так тривожно, особливо на сході України, ми не знаємо, чим це все скінчиться. І хочеться вірити в те, що скінчиться все миром, добром і Україна залишиться неподільною. Історія повторюється, мабуть, кожних сто років, як в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли Україна намагалась бути незалежною, так зараз в дві тисячі чотирнадцятому теж саме. Ми не склали тоді іспит, а зараз хочемо скласти іспит і, можливо, Пан Анатолій один з тих, який зможе нам допомогти в цьому.
Я тут печу тісто, от коли воно вже гарно міситься під руками, не липне, то отак само і наша громада. От коли вона отак гарненько вже докупки ліпиться, це означає, що вона дозріває. Дозріває, і дай Бог, щоб вона дозріла, то це вже буде справдивий народ.
Хочемо побажати, щоб у нас люди справді більше згуртувалися, об'єдналися, щоб не було ці, цього розбрату, цих чвар.
Я хотів би, щоб кожна родина відчула тепло, відкинула хоч на мить ті проблеми, які дошкуляють, відчула, що країна цілісна, що в неї є перспектива, що разом ми справді сила. Я впевнений, що мораль, настанови Христа, вони нас спонукають бути такими, вірити в себе і діяти. Тому тепла, добра, впевненості в собі, розправити крила.